Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Це дійсно прямий спеціальний ефір Радіо ен ве. Далі поговоримо, ну або відштовхнемося, скажімо так, від е, слів американського президента Джо Байдена, які він сказав напередодні. Там він згадав і Владимира Путіна, і місто Київ, і в цілому Україну, до речі, неодноразово. Але це буде лише відправна точка. Далі інші теми теж згадаємо. А співрозмовником тут буде блогер та журналіст Роман Цимбалюк. Рома, мої вітання. Привіт.
Привіт, Олеже, привіт всім.
Отже, Путін хотів захопити Київ, а його там, або, але його там не було. А я був. Це слова Джо Байдена, які він сказав напередодні. Ну, я не пропоную зараз проводити такий глибинний аналіз того всього, про що говорив президент, який фактично вже відходить. Але, ну, я думаю, ти погодишся, що фраза досить яскрава і постає питання, яким чином і чи в цілому будуть на це реагувати в Кремлі, тому що, ну, правда, дошкульно, і, і, і Джо Байден констатує факт.
Ну, з цим ніхто не буде сперечатися, і ми чудово пам'ятаємо візит президента Сполучених Штатів і чудово розуміємо, що план Росії Київ за два-три дня, і він перетворився на відключити світло в Києві на дві-три години. Це все зрозуміло. Але ж питання в тому, ми та, звісно, з величезною повагою ставимося до президента Сполучених Штатів, який йде на пенсію. Але це відбувається під час продовжуючого російського наступу, який ми не можемо зупинити. Це тільки останній місяць нам почали поставляти нон-стоп боєприпаси і іншу зброю. Виникає питання, як же так це все планувалось, що підсумок війни він не підведений, і зараз у нас всі надії на Дональда Трампа і на себе, мабуть, в першу чергу. Але я до того, що ця історія, вона така, вона неоднозначна з точки зору України, да, я думаю, і з точки зору світу, тому що, як би там не було, ніхто не скаже, що Джозеф Байден зупинив Путіна. Можливо, він заклав підвалини для цього, непогані. Але робота наразі не зроблена, і проводити які, робити якісь підсумки в цій частині, як на мене, ну, з точки зору американців, не те, що зарано, але вони досить суперечливі.
Ну, він підбиває підсумки своєї політичної діяльності або кар'єри, як ти слушно сказав, та не, не російсько-української війни, а своєї участі в цьому, як політика, як людина, яка приймала теж певні рішення. Хоча, звичайно, ми можемо по-різному оцінювати цю рішучість і брак рішучості на певних етапах. Але, до речі, якщо говорити про рішення чинного ще американського президента, то це санкції. Санкції проти нафти з Російської Федерації. Вчора з'являлася інформація про те, що нібито кілька танкерів російських, так званого тіньового флоту, не могли зайти в китайські порти, тому що ті теж озиралися, скажімо так, на ризик знову опинитися вже вдруге фактично під санкціями. Ну і от є публікації в західній пресі, зокрема агенція Ройтера про це пише: Китай і Індія будуть змушені шукати інших постачальників після запровадження цих санкцій. Наскільки в цілому росіяни вже зараз відчули ефект ось цього рішення адміністрації Байдена, і чи дійсно можна говорити, що це історія там дуже короткого відтинку часу, коли вони дійсно на собі це відчують вже от-от в найближчій перспективі?
Ну, мені здається, якщо чесно, от нас же війна цікавить в першу чергу, то на війну він гроші знайде. Ну так, це влаштована, ця ну, система влади, вона не, не обрана, йому не треба а, умовно звітувати перед мешканцями Воронежа або якоїсь там української суджі, вибачте, ну, в общем, суджі. Тому інші програми вони будуть скорочуватися. Те, що там зростає напруга на, на, на болотах, вибачте, в Росії, це все зрозуміло. Миротворців стає все більше і більше, але вони, знову ж таки, не мають вплив на це. Просто зрозуміло, що це дуже потужний удар по російській нафтозаправці, бо це ж бензоколонка, як дехто казав в Штатах. Це все правда. І грошей у них буде менше, але це не впливає на ситуацію під Покровськом. Я розумію, що хлопці та дівчата, які сидять в Білому домі, зараз і будуть потім сидіти, їм, в принципі, все одно, де проходить ця лінія зіткнення чи лінія фронту, до Покровська чи після Покровська. А те, що це потужний удар, ну, це зрозуміло. Ми ж задаємося питанням таким, що ми всі усвідомлюємо потужність Сполучених Штатів і той набір інструментів, які є у цій державі. І я завжди приходив до висновку, що далеко не всі навіть зараз інструменти не військового характеру запроваджені в частині, в частині Росії. Те, що Джозеф зробив такий чудовий крок, йому дійсно реально ми всі дякуємо. Наслідки для Росії зрозумілі. Питання в тому, що це ж не завтра. І, мабуть, якщо так от вже підсумувати президентство Джозефа Байдена, ми ж тут всі йому дякуємо, і, я не знаю, там президент іноді там розпо- показує, як треба дякувати західним партнерам. І я, чесно кажучи, думаю, що їм дякувати треба без іронії, бо без цієї допомоги нас би не було, як держави.
Але ж питання в чому? Що вони хочуть виварити Путіна дуже і дуже повільно в українській крові. Начебто, якщо ухвалений цей реально суттєвий пакет проти російської нафти, значить вони вважають, що вже, в принципі, Путін доварений і можна бити його по голові. Ну, що ж, давайте вже хтось вдаримо. Ну, мабуть, все одно придеться все робити нам. Це я під враженнями від новин за Російської Федерації, де кількість міст, які атаковані за цю ніч, ну, тут уже думаєш, щоб все запам'ятати, щоб нічого не забути, і Енгельс, і Саратов, і Тула, ну, тобто, і Брянськ, Брянськ наш, так. Тобто, з, з точки зору, коли ти перебуваєш в Україні, з точки зору з висоти київських пагорбів, хочеться зацитувати Ллойда Остіна, який на одному із перших Рамштайнів сказав, що завжди можна краще. Ну, от, мабуть, це чудова цитата до того, де ми знаходимося.
Ну, можна краще, звичайно, завжди, але теж за умови, якщо це робити гуртом. Тобто, якщо це робить не тільки Київ, ну, в політичному сенсі Київ, звичайно, я зараз говорю, та, але і е, якщо є рішучість світова до цього. Е, ось ці санкції щодо, щодо нафти, про наслідки ти сказав, що так, це важлива історія, але там росіяни не завтра це, очевидно, відчують, це так не працює сьогодні на завтра. Але чи можна тут припускати, що це буде мати теж свої наслідки в е, китайсько-російських відносинах, тому що відомо, що зараз китайці як найкращі союзники, найближчі брати подаються російською пропагандою, якісь там далекі маленькі родичі Владимира Путіна вчать китайську мову, ми це теж добре знаємо, та? Але в разі, якщо станеться так, як припускають західні журналісти, що фактично Китай разом з Індією почнуть шукати інших постачальників, політично це буде мати наслідки? Чи це, чи у росіян немає інших варіантів і все одно брати, і все одно треба вчити маленьким родичам мову?
Ну, давайте визначимося з родичами Володимира Путіна. Це два його сина від Аліни Кабаєвої. Просто вони чогось стидаються сказати про це вголос, що його маньячество, він такий ще плодовитий і не дивлячись на те, що йому вже сімдесят плюс, ну, діти у нього з'явились ці, коли йому було шістдесят плюс. Але справа не в тому. У нас же в цій історії з санкціями, вони ж не вперше оголошуються. І потім в той чи інший спосіб, що відбувається, знаходять шляхи, як оминати їх. Тобто, іншими словами, в, в кінцевому випадку все одно всі доять Російську Федерацію, бо вона змушена там робити дисконти, там, там транспортні складнощі, то в морі десь треба це, цю нафту перевалювати і засирати, вибачте, все, що тільки можна. Ну, як, в принципі, притаманно Російській Федерації. Але ж е, Нафта та на світовий ринок надходить. Я просто це до чого? У мене немає компетенції і експертизи сказати, чи зможуть вони реально заблокувати експорт з Російської Федерації. Бо спроб західного світу і заяв з цього приводу було достатньо багато. Ми ж там пам'ятаємо і про цю стелю на шістдесят доларів. Тобто вони тоді хвилювали, щоб щоб не було браку нафти на світовому ринку, щоб там ціни не підскочили і так далі, і так далі. Ну, зараз, здається, всі так на це дивляться і прийдуть до висновку, що, в принципі, в це можна зіграти. Я не знаю, коли там Саудівська Аравія обвалила ціни на нафту і наступив кирдик, вибачте, Радянському Союзу. Щось про подібні речі говорив і Дональд Трамп. Тобто, це все круто, як воно спрацює. І дуже часто наші західні друзі, вони кажуть так, що тепер треба не скільки санкцій ухвалювати, скільки розробляти шляхи, щоб не обходили ці санкції. А останні розпаковки ракет, які летять на Україну, вони свідчать про те, що там трохи західних гайок і болтів і мікросхем і чіпів досить багато, як, власне, це і було. Тому ми, звісно, ми, ми б хотіли, щоб в Російській Федерації дітям замість молока в школах стакани з нафтою подавали, бо, бо до такого, щоб доцарювався Путін. Але все йде насправді до цього. Питання, скільки буде часу це займати, скільки це буде коштувати українській крові. Здається, підсумок навіть війни зрозуміли, тільки фінальний рахунок не виставили ще. Ну і нам, ну, ну і Путін росіянам теж це факт.
Ну, а, до речі, якщо говорити про оточення Владимира Путіна, то там, то там періодично з'являються якісь там м- оцінки або посилання на джерела в, в Кремлі про те, що нібито так звані еліти є розчарованими. І от е, свіже таке повідомлення з'явилося про те, що, мовляв, багато хто чекав, що війна закінчиться у дві тисячі двадцять четвертому році. Цього не сталося. Рівень очікування від перемовин з адміністрацією Трампа сильно знизився. І, відповідно, і Путін, і його оточення відчувають, е, ну, скажімо так, брак компромісу або неготовність іти на ось ці компроміси, і це все призводить до невдоволення тих людей, які Владимира Путіна оточують. Я не буду, Романе, приховувати свого скептицизму по відношенню до настроїв цих людей. Мені видається, що, в принципі, ні на що ці настрої не впливають, та? Ну, бо Росія таким чином наразі побудована. Ем, а що ти скажеш про це? Наскільки це взагалі може мати бодай якийсь там прямий чи опосередкований вплив на, на долю Владимира Путіна і, зрештою, на, на його позиції в Росії?
Ви знаєте, ми коли говоримо про якісь звані, так звані російські еліти, бізнес і бла-бла-бла, пам'ятаєте, була така історія, нам розповідали кремлівські політологи з ліберальними поглядами про те, що є боротьба башень Кремля, є якісь ліберали, є якісь імперці і так далі, і так далі, що от вони борються між один, один з одним на вплив на Володимира Путіна. Зараз, якщо хтось і щось йому як то занепокоєння, вони можуть висловлювати тільки лежачи у них, у нього в ногах. Але питання, що до колін не всіх допускають. Це повідомлення російського іздання «Медуза», які начебто опозиціонери, і вони працюють не з Російської Федерації. Я е, е, не прибічник такого підходу, щоб на підставі якихось дуже мутних е, джерел, істочників робити яких, якісь висновки. Оце просто повторюю цю тезу, що е, дуже часто говорять про те, що хтось там в Росії незадоволений. Але війна продовжується, продовжується і буде продовжуватися. А іноді складається враження, що це така ігра хороших русських, мовляв, ну, а, не всі негідники і потвори в Росії, ну, з цим можна погодитись. Єдиний нюанс, що не потвори не, не мають впливу на рішення російської влади. Тому от, от ця історія, що хтось там незадоволений, ну, її можна трактувати таким чином, що, а, ну, нужно немножко потерпеть, і а, хтось там Путіна, я не знаю, чим, повісять його, чи там щось з ним зроблять. Але роки йдуть, і війна продовжується. Тому е, я б не, не опирався на повідомлення «Медузи» в принципі, як е, на джерело достовірної інформації. Те, що будь-яка нормальна людина розуміє, що е, не воювати краще, і те, що росіяна, Росія як держава і російський крупний бізнес, вони всі втратили від цієї війни. І в статусі, і там, і ринки, ну багато там є нюансів. Я розумію, що на війні багато хто заробляє, але глобально їх обклали санкціями досить так непогано. Особливо це не впливає на війну, але на долю цих людей впливає, ці от персональні санкції. Це не всім може подобатись. Тим більше, як би там не було, ніхто не може віддати відповідь там, в, в, в Росії, а за що йде війна? От що він, що він хоче? Він хоче е, посунути НАТО, вбиває російськомовне населення на Донбасі при цьому. Ну це ж, це ж паноптикум, якщо отак от розібратися, те, що вони роблять і те, що вони говорять. Вони воюють з НАТО, е, ну, ну бахнуть тоді хоча б по Угорщині якісь.
Ну, це, знаєш, запитання без відповіді, якщо це було запитанням. Це риторична така історія. Ем, у нас тут кілька хвилин залишається, я би хотів звернути увагу, або інакше, бо аудиторія про це знає. Просто хотілося б почути теж твою оцінку останніх висловів Бориса Джонсона. Я переконаний, що ти поінформований, в яких дефініціях Борис Джонсон оцінює Владимира Путіна, назвав його ідіотом через імперіалістичні погляди, але це був не просто ідіот, там було таке слово вжите, яке я не можу в ефірі зараз тут використати. Та у Львові от є такий, є такий вислів «граний». Та от я заміню це слово словом таким львівським «граний», і аудиторія зрозуміє, про що йдеться. Ну, але ж це вже тенденція вже, слухай, багатьох років. По-моєму, Андрій Дещиця був е, початківцем у цьому жанрі.
А, да, Андрій Дещиця непогано заспівав «Ла-ла-ла-ла», коли, я просто нагадаю, тоді російські потвори збили над, при заході на посадку в Іл сімдесят шість в Луганську. І тоді, в принципі, і Дещиця, і всі зрозуміли, що він та таки ла-ла-ла. Те, що зараз говорить Борис Джонсон, ну, по великому рахунку, і президент наш про це говорив, вони там різні слова використовують англійські, англійською мовою. Ну, якщо це все підсумувати і перекласти на українську, так, щоб, щоб не треба було запікувати в ефірі, це називається довбограй. Ну, так,
Ну, теж варіант. Ну, угу.
да. Ну, власне, про це ж всі говорять. От те, що ми говорили про ці так звані російські еліти, ще раз, я там якийсь час прожив, там, яка, яка там особливість цього? А, вони не ідіоти, там багато розумних людей, а, як, там багато людей, хто хотів так, а, якщо безкоштовно, то да, якщо через війну, там якісь там втрати, то а навіщо це? А, і, власне, Борис Джонсон про це говорить. А, ну, ну, здається, це зрозуміло. Тільки не зрозуміло, що з цим робити. На мою думку, найкращий варіант – це повісити його на жовто-голубій стрічці на, на брамі Спаської башти. Там вона досить висока, і це можна зробити. Я навіть знаю, під яку музику це зробити. Український симф... Київ Симфоні Оркестра підбере гарну мелодію.
Ем, так, ну, бачиш, це, це вже, це вже, скажімо, художні елементи того, що ти зараз описав. У нас хвилина лишається, але є ще одна така цікава, м- цікавий момент. Я недаремно згадав про Андрія Дещицю. Тоді, я думаю, ти теж це добре пам'ятаєш, е- цю історію коментував Лавров. Зараз коментарів з боку Росії немає. Це тому, що Дещиця тоді був, е- скажімо так, при посаді, а Джонсон не є?
Я думаю, що тут, ну, з дещицею ще було. Вони сказали, раз ви нас називаєте ІЛО, то ми не будемо з вами вести перемовини, тому що ми образились. Зараз я не бачу взагалі, щоб хтось вів перемовин з Російською Федерацією в якомусь публічному просторі. І ситуація тут змінилась, і тут оця публічна риторика, вона, а, ну, приємно, коли хтось знає, ким є Володимир Путін, і про це говорить голос, але в частині перемовин це вже другорядна історія. Тому, ну, нам, звісно, приємно, є Борис Джонсонюк, він гне свою лінію, і ми за це його поважаємо, але на перемовини це не впливає.
Угу.
Ну.
Ну так, так, по факту, якщо ми говоримо про сухий залишок, то це, це виглядає саме так, як ти щойно сказав. Я вдячний за те, що знайшов можливість за спілкування. Роман Цимбалюк, нагадаю, для аудиторії, блогер і журналіст, з нами на прямому зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.